Так, Джонсонюку, ти мені розвали новий цей штатив, я тебе зараз розвалю. Бачите, яке воно? Що ти дихаєш так важко? Оце коли він так починає дихати, то він хоче битися. Я його зараз зачиню. Бачите? Яке воно сильне виросло? Ну, Джонсонюку. Ну, ходи сюди. Джонсонюку, ходи. Ходи, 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 ходи. Добре, добре, заспокійся, заспокійся, тільки не психуй. Не психуй, добре? Не психуй, не психуй. Давай, дивись тоді в камеру тоді. Не хочеш, а ти? Тихо, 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 хлопче, тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно, спокійно, спокійно. Спокійно, все добре. Все добре, все добре, все добре, все добре. Все добре. Все добре, Джонсонюку, все добре. Все добре. Не психуй. Не психуй, кажу. Ну, пішли, пішли. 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 Пішли, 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 хлопче, пішли. Пішли. Всім привіт! Ви на каналі Хутір Щасливі Люди і з вами Юля. Я от сама нарешті знімаю перше своє відео, де мене ніхто не знімає, бо купила штатив. І от дуже хочу подякувати всім за підтримку, за лайки, за коментарі і особливо подякувати тим людям, хто має можливість донатити. Бо насправді то мені дуже важливо і цінно, бо я бачу, що ну, то, що я роблю, знімаю, то все не намарне і то цікаво. І підтримка та важлива, бо навіть, знаєте, купила той штатив. Ну, я мала перед тим дешевший за сімсот гривень, але його кози розбили. А це я такий вже купила добротний за тисячу сімсот гривень. Ну, от його випробовую, бачу, що він прямо супер якісний. Ну, звісно, є там якісь крутіші, дорожчі, але ось цього мені, я думаю, стане з головою для моїх не суперпрофесійних зйомок. Ще купила сіно козам, бо мені бракнуло до випасу. І купила ще пасту таку, сьогодні хочу про це поговорити, для обезроження кіз і вже застосовувала. Власне, це відео хочу розповісти, можливо, буде цікаво. Ще термокаутер купила, але ну, поки його відклала, думаю, на майбутнє, можливо, теж навчусь ним користуватись. Так що зараз потихеньку все буду розказувати і показувати, а ви лишайтесь. Е, значить, сьогодні хочу поговорити про обезроження тварин, чому, на мою думку, воно є важливим і чому його необхідно робити. От ви бачили навіть на прикладі Джонсонюка, та він, коза, не заважайте. Я просто цю козичку для прикладу покажу, як я її обезрожувала, ну хай побігає трошки.
Е, значить, що? Джонсонюк, ці лакони, порода, там баранчики, овечки без роги повністю. Так, не бекайте. А е, в баранів там лише відростають відростки тих рогів. Але якби він був рогатим, я би його точно обезрожувала, тому що він дуже сильний. Е, він навіть дуже боляче б'ється головою, і коли він сходиться битися з рогатим цапом, вони просто готові вбити один одного на смерть. А ну, баран сильніший за цапа, і баран його б'є до тих пір цапа, ну, поки той підіймається, він його б'є, підіймається, він його б'є. Тому вони в мене, поки були маленькими, вони разом паслися, і то були ті їх бійки, ну, не страшні. Ось, а зараз я їх категорично разом, разом вони в мене не гуляють. В мене є частина кіз рогаті, частина вже обезрожені, ну, я придбала їх колись рогатими або обезроженими. І я дивлюся зі свого досвіду. Можливо, у вас він інакший, і вам комфортно, щоб тварини були рогаті, це ваше право. Минулого року в мене було дві рогатих кози білих, мавка і росинка. І е, мавка вдарила в зимі росинку вим'я, травмувала їй вим'я, я її довго лікувала вим'я, вона тепер гірше доїться на ту дійку. Ось, через те, що вона мала роги. Якби вона мала роги, ну, не мала, вірніше, роги, вона б не могла завдати такої травми. Е, там мені в інстаграмі писали, що вони б'ються, коли мало території, чи ще щось таке. Ні, в мене не мало території, в мене достатньо місця в стайні і на пасовищі. Просто кози, вони б'ються за їжу, просто б'ються, щоб показати, хто буде головний, просто відганяють чужих дітей, бо коза думає, що має бути все їй і її дитині. Тому я за те, щоб кіз обезрожувати. Нубійські ті кози довговухі, я їх купила вже обезроженими, і це чудесно. І навіть я дивлюсь, мої рогаті кози, вони ну, не можуть пастися разом з вівцями, тому що вони беруть, б'ють овечок під живіт, і коли вівця кітна, ну, це ж вона може скинути ягня, самі розумієте. От якби всі були обезрожені, мені було б простіше, вони б могли всі разом пастися. А так, поки в мене білі кози не обезрожені, вони не можуть пастися з нубійськими козами, яких вони б'ють, з вівцями, яких вони б'ють. І це проблема. І дорослих кіз набагато складніше обезрожити. Я читала, ну я проти категорично там роги спилювати, щось отаке робити. Та, ось. Е, можна резинками обезрожувати спеціальними, але теж питання, коли обезрожувати. Е, коза, як і її ріг, росте до трьох років. Тобто після трьох років можна обезрожувати. Е, теж треба вміти правильно одягнути ті резинки. Коза теж ходить з тими резинками дуже по-різному. Це залежить від її міцності рога, структури рога, величини того рогу, так? І для кози це теж стрес і боляче в перші дні, коли ти одягнув резинку. Тобто, якщо це пік лактації влітку, ти не будеш обезрожувати тварину, бо вона тобі втратить молоко. Якщо вона годує козенят молоком, теж не будеш обезрожувати, знов втратить молоко. Якщо вона кітна, ти не будеш обезрожувати на останні місяці кітності, щоб теж не скинула козеня, бо там може їй боліти. Тобто десь, якщо обезрожувати, то я думаю, як десь покрились кози і будуть, ну, покрились, от, то, тоді можна обезрожити. Нубійські ті роги, <laughs> вони дуже міцні. Я не знаю, скільки то треба ходити з резинками, якщо цапа обезрожувати, але я планую обезрожити. Е, далі.
Е, значить, які ще є методи обезроження, якщо говоримо про маленьких козенят? Можна термокаутером обезрожити. Це такий спеціальний прилад. Я його купила. Він коштував десь півтори тисячі гривень українського виробництва. Він виглядає, типу, як, знаєте, колись такі були плойки для волосся, що закручували так волосся. От ти вмикаєш його в розетку і повинен зафіксувати козеня. Там рекомендований е, срок – це чотири-сім днів, щоб козеняті було, і от ти випалюєш ті місця, де ростуть рожки. Скажу чесно, я готова була це зробити. Я зазвонила ветеринару місцевому, який тут головний ветеринар на ці села, і він сказав, що він таку процедуру ніколи не робив. Але згодився зі мною робити, ну, каже, подивимося якісь відео на Ютубі і разом зробимо. І, чесно кажучи, я забоялася. Я думаю, плюс, що це ветеринар, якби щось пішло не так, він щось зарадить, а потім думаю, ну, а не дай Боже, забагато випалимо, та? Це ж голова, це кістка, це там мозок. Ну, я налякалася і вирішила цього не робити. Ще подивилася купу відео на Ютубі, де було невдале обезроження термокаутером, і бачила ті рани, і гноїться, і, ну, і я зрозуміла, що я не готова ризикувати життям і здоров'ям тварин заради обезроження термокаутером. Тобто я би це могла зробити, якби я знайшла спеціаліста, який би приїхав, навчив мене, там я заплатила за це гроші, показав, і, можливо, я би в майбутньому так обезрожувала. Цей метод має право на існування, тому що він швидкий, і козеняті е, болить лише в ті секунди, коли ти прикладаєш термокаутер, бо це опік, ну, воно болить там по десять секунд, прикладають по п'ять, по сім секунд три рази. Ну, тобто тридцять секунд там козеняті болить і все. Далі прикладаєш під козу до вимені, воно п'є молочко і заспокоюється, і все. І роги не ростуть. Нубійських кіз, що я собі придбала, то їх таким чином і обезрожували. Е, та, хто буде писати, що це негуманно, жорстоко і так далі, то я вас прошу, не пишіть мені того, бо жорстоко – це коли коза на роги бере чуже козеня або ягня, підкидає його, травмує і воно гине від травм. Ось це, це жорстоко і це погано. Це така процедура, яку треба перетерпіти, я вважаю, зробити і мати спокій на все життя. І я за тими фермами, що слідкую, які професійно займаються козами, я дивлюся, що у всіх кози обезрожені. Ось, <laughs> значить, мені цей метод не підійшов. Мені підійшов другий метод, яким я скористалась. Я придбала ось таку пасту. Показую, можливо, вам знадобиться, в районі п'ятисот гривень вона коштує, і я обезрожувала цією пастою. Як я обезрожувала, я хочу більш детально зняти відео, бо в мене ще є козеня, яке я буду обезрожувати. Я просто зроблю якісь фотографії, детальніший опис, а зараз просто якісь загальні речі розкажу і покажу козенят, як вони виглядають після цього обезроження. Піду піймаю якісь козеня.
Так, значить, показую. А, між іншим, в мене вже ж окотилося дві, три, чотири кози. Чотири кози окотилось, вже маю багато козенят. Ще чекаю на один окіт п'ятої кози. Нубійська коза окотилась дуже гарно, має довговухе козеня, та й всі дуже гарні. Ось цю козичку то вже забронювали. Три місяці буду годувати під козою і тоді поїде до господарів. Така красотка родилась в мене. І її гарно обезрожили, бачите? Зараз спробую показати, чи видно, малишка. Ось. Отут, де би мали бути рожки, бачите? Ось. Тут наносилась паста, і я вже бачу точно, що тут роги не виростуть. Їй це робили, їй було десь сім днів. Ось, сім днів. Е, та це боляче, це боляче е, кілька хвилин, але все, далі спокій. Запшикали чимось спреєм і порядок. Е, ну, детальніше я вже хочу про цей метод обезроження зняти додаткове відео, розказати і показати. Але я ним дуже задоволена, і головне, що я можу це робити сама, без сторонньої допомоги, це мені важливо. От, і, і все. <laughs> І, чесно кажучи, навіть продати, то люди набагато охочіше купують обезрожених тварин, ніж рогатих. Тому я за те, щоб обезрожувати. І кого вам ще покажу? Та вже трохи покажу когось. Оця така красуня, так вона мені подобається. Не можу чого собі лишати козенят, <laughs> зараз скажу чого. Я би собі лишила, але м- перше, мені нема ким покривати. Тобто є їх тато, і недобре, щоб тато покривав доньок. Друге, накладно возити до ЦАПа велику кількість тварин, та я собі лише нубійське козеня лишатиму. Ну і як би там не було, зараз війна, і ми не знаємо, коли вона закінчиться, і коли чоловік повернеться додому, і на мої руки мені буде одній дуже важко тримати велику кількість тварин, тому я цього року дуже ретельно до того підходжу, скільки, скільком тваринам я взагалі можу дати ради, ось, <laughs> щоб все було добре. Все, малишка, біжи, ми зараз ще когось покажемо, як обезрожений, так? Біжи. Здурила вас трохи. Ця дівчинка не обезрожена. От, вже я завтра буду її обезрожувати, вже проростають рожки. І тоді завтра детальніше знімлю про це відео. Ось, вам все покажу і розкажу. Це родилась в росинки, така вона, не знаю, чи буде видно на відео, вона не біленька, а така трішки карамельна. Вона одненька родилася і така досить крупна, гарно їсть, дуже гарна буде козичка. І з такою нубійською, дивіться, мордочкою. Ну, красуня ж, скажіть. Ця ще козичка вільна. Ну, я ще так сильно активно нікого не продавала, знаєте, бо не мала на то часу, і вони ще ростуть під мамами, молочко п'ють. Дай Бог, з понеділка перезвонить чоловік, хотів ягничок на Закарпаття купити. Мені було б добре дуже їх продати, щоб на їх місце, як я розповідала, купити іншої крові. Дві ягнички. І зараз ще вам покажу нубійське козеня, яке красиве родилось. Воно таке красиве. Зараз покажу, чекайте. А ти біжи.
Буська. Так, я сподіваюся, що добре ви- видно. Ось така красива родилась нубійська дівчинка. От, така красуня. То її родила Буська, її покрив наш Юліан, хоча я планувала Буську вести до іншого цапа, але ну, не вгледіла, то моя вина, але то так в секунді відбулось. Е, трохи я сьогодні сплакалась, тому що Буська, вона родила двійню. І друга козичка була набагато слабша, і вона одну ніч прожила, і другу ніч вона не пережила, померла. Трохи я себе звинувачувала, думала, може, до хати треба було забрати, знаєте. Але я давала їй, пробувала пляшечку, вона не брала, була така слабка. І підставляла під іншу козу, щоб більше молока було, вона теж не ссала, не мала, ну, не мала сили. І, ну, вижила тільки ця, і Буська первістка. Первісткам взагалі важко двох козенят вигодувати. Давай, йди до мами, йди попий молочка. Ось. То я вже дуже переживаю, вболіваю за цю козичку, щоб вона була жива, здорова, щоб вона вижила. Але я думаю, вона одненька, в мами вдосталь молока. Зараз покажу, як п'є. Он, бачите, вона гарно п'є. Я думаю, що з нею буде все гаразд. То цю довговуху красуню лишатиму собі. Ось. Ну, пий, пий, маленька. Бачите, мама її обезрожена. Ось. Така красунечка. Ну, і буду її до цапа тоді возити, бо ж татом не можу покривати. От, Руся, ту, що ми з вами теж купували. Руся теж обезрожена в нас. Так, обезрожена красуня. Значить, наступне відео планую зняти про детальніше обезроження цією пастою. Якщо вам цікаво, то ставте якісь мені там плюсики в коментарях, і я тоді детальніше розкажу, покажу, як я то роблю. Ось і та й все. Все, буду тепер кіз ще на вечір годувати, давати всім сіно, водичку, пропильную, щоб всі мами погодували дітей, бо трохи з тими первістками складно. От Ляля родила двох, цапика і козичку, козичку годує, цапика б'є. І мушу її тримати, щоб вона мені годувала цапика. От. А Валя, інша козичка, теж родила двійню, теж первістка і гарно годує. Тут таке, ну, треба всіх пильнувати. Ще одна коза лишилась, мавка, яка не родила. Десь я теж думаю, в неї буде двійня з дня на день, бо дивлюсь, така вже дуже вона боката. Так що все, <laughs> до нових зустрічей на каналі Хутір Щасливі Люди і чекайте на нове відео про обезроження. Якщо вам цікаво, ставте плюсики.
Такий сьогодні насправді день важкий, але взяла себе в руки. Розумію, що на мені купа відповідальності і за інших тварин, не маю права тут довго плакати. Просто хвилююсь за цю крихітку, щоб з нею було все добре. Така вже вона мила мені дівчинка. Має бути все добре. От. Красиві, красиві. Сподіваюся, що вас... Ой-ой-ой. Красиві, красиві.